Колеги депутати, нещодавно мешканці будинку по вулиці Геннадія Беліченка, 29Б зверталися до обласної ради про те, що у них у час відключення світла, електроенергії немає води на вищих поверхах.
Добрий день.
І на вищих, і на нижчих, а після включення світла на вищих поверхах також води немає. Прийшла відповідь від комунального підприємства «Полтава-Водоканал» від виконуючого обов'язку генерального директора Юрія Заставського. І ця відповідь досить об'єктивна, але мене цікавить ось що. Я зараз зацитую ці рядки. Відповідно до розпорядження Полтавської обласної військової адміністрації від 26.07.24 року номер 435 з резервного фонду виділені кошти на проведення робіт з реконструкції електричних кабельних ліній для підвищувальних насосних станцій Полтава-Водоканалу, у тому числі і для підвищувальних насосних станцій Європейська 243 та станції на Андрієвського 31, які забезпечують водопостачання нашого будинку. В цьому будинку я також живу. Таке от і робота почнеться в четвертому кварталі. Я от хотів би знати, яка сума цих коштів, і чи не можна почати ці роботи не в четвертому кварталі, а раніше. Хто їх буде виконувати, чи сам Полтава-Водоканал, чи він буде шукати якогось підрядника. Йдеться про прокладання захищених кабельних мереж для цих станцій. Ну, наприклад, мої діти живуть у Києві, де світла не буває і по 7, і по 8 годин, а вода є цілодобово. Я хочу знати ці механізми.
Доповідаю, що ці роботи розпочалися вже. Тобто виділено 13 мільйонів, здається, із обласного бюджету для того, щоб прокласти ці кабелі для безперешкодного надання електричної енергії до установ критичної інфраструктури. Ця робота ведеться вже. Вона повинна бути закінчена у четвертому кварталі, тобто десь до 1 листопада цього року, якщо я не помиляюсь.